Ти молодий пацан, насобирав сім тисяч доларів, хочеш собі купити машину, а машину не просту, а машину в кузові купе, стає вибір, що взяти. Сьогодні буде топ п'ять, що б взяв би я собі, якби у мене було сім тисяч доларів, я б собі дивився купешку. На п'ятому місці це B M W E сорок шість. Гарно виглядає, можна взяти, наприклад, дізельну, вона буде доволі таки економна, вона сильно голову парить не буде, але саме головне, що вона буде гарно виглядати, на неї дійсно буде звертати увагу, плюс вона буде доволі таки гарною машиною емоцій. Чому на п'ятому місці? Тому що вона, напевно, буде одна із самих старих, ті, що є у нас сьогодні в списку. На четвертому місці Honda Accord. Honda Accord, причому <laughs> можна в будь-якому поколінні брати, всі завжди Honda Accord — це якість, Honda Accord — це надійність, Honda Accord в купе дійсно класно виглядає машина. Да, в ідеалі буде, звісно, ну, важко, але буде реально знайти там за сім тисяч Accord купе восьмого покоління. Це прям буде машина, яка буде і свіжа по рукам, і гарно їхати, ламатися вона там сильно не буде, вона буде дійсно класно рулитись, гарно їхати. На третьому місці я б сюди поставив би Audi T T. Audi T T першого покоління, один і вісім турбо, класна машина, гарно виглядає, гонка така, буде непогано їхати. Вона буде на третьому місці, тому що не сама свіжа по рокам, це приблизно буде початок двотисячних років, але все одно вона буде надійна, вона буде гарно їхати, і вона дійсно навіть зараз привертає увагу. На другому місці у нас буде автомобіль Renault Laguna в кузові купе. Їх мало, але, блін, як вони гарно виглядають. Задня частина автомобіля дійсно ніколи б не можна було сказати, що це їх зробили французи. Двохлітровий дизель на механіки, вона буде економна, вона буде гарно їхати. Головне, що вона буде гарно виглядати, вона не буде дорога в обслуговуванні і вона буде більш-менш свіжіша по рокам. На першому місці ціна, якість. Kia Cerato Coupe. Вона буде і свіжа по рукам, вона буде проста в обслуговуванні, вона буде дешева в обслуговуванні, вона буде мати гарний, дійсно гарний дизайн, вона буде гарна по салону. Ну, да, можливо, вона не буде їхати так активно, як буде їхати Audi T T чи, чи B M W E сорок шість, але ціна, якість, зовнішній вигляд і сучасність там буде присутня. Тому, якщо є сім тисяч баксів, хочете взяти купеху, от топ п'ять, що взяв би я собі.